Вітаємо! Ми ліцеїсти. Хочемо бути здоровими, сильними, мужніми.
І стрункими. Але бачу, що, полюбляючи солоденьке, набираю вагу. Що мені з цим робити? Триматися дієт, йти у фітнес-зал чи дотримуватися здорового харчування?
Віталіна, кожна активність потребує енергії, а енергію організм бере з їжі. Відповідно, їжа має бути корисною, а отже, здоровою.
Так, я згодна з тобою, Саша. А от що з цього приводу думають ніжинці?
Які продукти ви можете віднести до здорових?
Ті, в яких багато вітамінів.
Овочі, фрукти, своє, щоб було. Щоб без хімії.
Наприклад, авокадо, курячі яйця, м'ясо, риба.
Добре. Як ви вважаєте, здорове харчування — це тренд чи користь?
Насамперед це користь для організму, але в сучасному суспільстві це також модно. Це корисно для всього.
Я вважаю, це тренд. Сучасна молодь дотримується здорового харчування.
Зараз це більше як тренд, але насправді це має бути як звичка в людини.
А тим часом ліцеїсти йдуть в їдальню смачно їсти. Healthy Food нас там чекає, тричі радо нас вітає, для здоров'я користь має.
На сніданок ми фрітату споживаємо завзято, бо енергія від страви йде на розумові справи.
На обід нас болоньєзе подають не майонези. Healthy Food у нас щоденно. Це для нас уже буденно.
На вечерю верещаку ми їмо без переляку.
Бо ми знаємо, це корисно.
Безперечно, точно, звісно.
Хтось любить займатися спортом, хтось читати.
А ми, ліцеїсти, любимо ще й готувати та відвідувати тренінги.
Сьогодні я приготую салат «Козацький дух». Для цього нам потрібно горіхи, чорнослив, родзинки, курагу та мед. Все це потрібно подрібнити. Це дуже смачно. Рекомендую спробувати всім.
Це так смачно.
Зупинись!
Але чому?
Тобі не потрібна шкідлива їжа, тобі потрібна сила та енергія.
Цитрусові містять багато вітаміну С, що допомагає підтримувати наш імунітет.
Вітаміни В1, В2 та В6, які містяться в банані, допоможуть вам мати гарний вигляд.
А щоденне вживання яблук наповнить вас енергією на цілий день.
Дмитро, подивись, що ми тобі приготували.
А воно смачне?
Звичайно, не тільки смачне, а ще й корисне.
Здорова їжа — це справжня суперсила.
Отже, Віталіна, healthy food – це корисно чи тренд?
На мою думку, healthy food може бути харчовим трендом, оскільки багато людей обирають здорове харчування через моду або соціальний тиск. До того ж, в останні роки спостерігається зростання інтересу до здорового харчування.
Згоден з тобою про те, що людина свідомо включає в раціон корисні продукти, це не тільки корисно для організму, але й для самопочуття. Тому, Віталіна, думаю, ти зрозуміла, що healthy food – це не дієта, не тимчасові обмеження, а здоровий спосіб життя.
Згодна.
Healthy food – здоровим будь!